Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до Тебе, Боже. Прагне душа моя до Бога сильного й живого. Коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим? Сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли вороги говорили до мене щодня, де Бог твій. Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними в дім Божий з піснями радости й хвали, з голосами урочистого святкування. Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій, тому згадав я Тебе в землі Йорданській, Ермонській, з гори Малої. Безодня безодню викликає шумом водоспадів Твоїх. Усі води Твої і хвилі Твої пройшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене, наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої, та говорять щодня, де Бог твій? Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На Тебе, Господи, уповаю, не дай мені осоромитися повіки. Правдою Твоєю спаси мене, прихили до мене вухо Твоє, поспіши визволити мене. Будь мені Богом-заступником і домом пристановища, щоб спасти мене, бо Ти сила моя і пристановище моє. Заради імені Твого наставляєш мене і насичуєш мене. Виведи мене з сіті, яку таємно поставили на мене, бо Ти заступник мій, Господи. В руки Твої віддаю дух мій, Ти визволив мене, Господи Боже істини. Я ненавиджу тих, що надіються на ідолів, я ж на Господа уповаю, возрадуюсь і звеселюся милістю Твоєю, бо Ти зглянувся на смирення моє і визволив з недолі душу мою.
Не віддав мене в руки ворогів, а поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо я у скорботі, висохло від горя око моє, і душа моя, і все нутро моє, бо виснажилося у недузі життя моє, і роки мої в зітханнях. У стражданнях моїх знемогла сила моя, і кості мої висохли від нападів ворогів моїх. Я став посміховиськом навіть у сусідів моїх, і страхіттям для знайомих моїх. Ті, що бачать мене, геть тікають від мене. Я забутий у серцях, як мертвий, я став, наче посуд розбитий, бо я чую, як мене ганьблять ті, що живуть навколо мене, коли вони збираються та радяться, щоб взяти душу мою. Але я на тебе, Господи, уповаю і кажу: Ти Бог мій, у руці Твоїй доля моя, визволи мене з рук ворогів моїх, від гонителів моїх. Просвіти лице Твоє на раба Твого, спаси мене милістю Твоєю, Господи, нехай не осоромлюся тим, що призиваю Тебе, нехай осоромляться нечестиві і зійдуть у пекло, нехай замовкнуть уста улесливі, що говорять беззаконня проти праведного, гордовито і зневажливо. Яке велике множество благости Твоєї, Господи, яку зберігаєш Ти для тих, що бояться Тебе, яку наготував Ти для тих, що уповають на Тебе перед синами людськими. Ти сховаєш їх у сяйво лиця Твого від заколотів людських, укриєш їх під покровом Твоїм від ворожнечі народів. Благословенний Господь, який явив мені дивну милість свою у місті захищеному. Я ж сказав у відчаї моїм, відкинутий я від очей Твоїх, але почув Ти голос молитви моєї, коли я взивав до Тебе. Любіть Господа всі преподобні Його, бо Господь охороняє вірних своїх і злишком відплачує гордовитим. Будьте мужні, і нехай кріпиться серце ваше, всі, хто уповає на Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь, день дневі сповіщає про них, і одна ніч ночі дає звістку, нема ні мови, ні говору, де не чувся б голос їх, по всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселенної слова їх. Він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чертога свого, радіє, мов велетень, щоб обійти коло своє.
Від краю небес вихід Його, і захід Його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла Його. Закон Господній непорочний, душу оживляє, свідчення Господні вірні, навчають простих, повеління Господні праведні, звеселяють серце, заповідь Господня світла, просвітлює очі, страх Господній чистий і перебуває вічно, суди Господні істина, всі справедливі, дорожчі за золото й дорогоцінне каміння, солодші за мед із сотів, бо раб твій охороняється ними, і хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто зрозуміє гріхи свої, і від тайних моїх очисти мене, і від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не оволоділи вони мною, тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердина моя і Спасителю мій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже, вухами нашими почули ми, і отці наші сповістили нам про діла, які вчинив ти в часи їхні, часи давні. Рукою твоєю ти знищив народи, а їх оселив, знищив племена, а їх розмножив. Не мечем вони придбали землю, і не їхня сила спасла їх, а твоя рука і твоя сила є світло лиця Твого, бо ти благоволив до них. Боже, Ти цар мій, Ти той, що даєш спасіння Якову, з тобою, як рогами, поб'ємо ми ворогів наших, і в ім'я Твоє потопчемо тих, що повстали проти нас. Бо не на лук мій я надіюся, і меч мій не спасе мене, а Ти спасеш нас від ворогів наших, і осоромиш тих, що повстали проти нас. Тобою, Боже, будемо хвалитися кожен день, і ім'я Твоє будемо славити повіки. Нині ж Ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим, Ти попустив, щоб ми втікали від ворогів, і ненависники наші грабують нас. Ти, як овець, віддав нас на заколення і розсіяв нас поміж народами. Ти задарма віддав народ свій і не підвищив ціни на нього. Ти на глум віддав нас сусідам нашим, на посміх і зневагу всім, що навкруги нас. Ти зробив нас притчею між народами, покиванням голови між людьми. Щодня сором мій переді мною, і посоромлення вкриває лице моє.
від голосу ганьбителя й наклепника, від погляду ворога й месника. Все це прийшло на нас, але ми не забули Тебе і не порушили завіту Твого, не відхилилося від Тебе серце наше, і кроки наші не зійшли з дороги Твоєї. Коли Ти смирив нас у землі злостраждань і тінню смерти покрив нас, бо якби ми забули ім'я Бога нашого і простягнули руки свої до Бога чужого, то чи не покарав би нас Бог, бо Він знає таємниці серця, але за Тебе, Господи, вбивають нас кожен день. Ми стали, як вівці, що призначені на заколення. Встань, Господи, чого спиш Ти? Прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо ховаєш лице Твоє, забуваєш скорботу та біду нашу? Бо душа наша принижена до пороху, і серце наше в землю втоптане. Воскресни, Господи, поможи нам, і визволи нас імені Твого ради. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.